Всім привіт! Давайте турнірити 2-й день. Так, моя оборона. Ну, це дивно, але оборона поки що тримається. Ну, а тепер атаки. Угу. 30 рівень, 30 рівень, оборона. То скільки сюди вклали цих альфа-ефірок, ну це ж, я так думаю, і інші трійки в нього такі самі прокачані. Угу, так, ну що, беремо когось синіх, не знаю, мабуть, Ю, можна цього. А що там далі, оце кого брати? Ну, в принципі, можна навіть було би взяти і Ело, щоб знімати каку, але може ми справимося, так? Ну, зараз побачимо, як в мене сьогодні буде турнір проходити. Там цей Ульмер, то ніби не на емках, можливо, то мені пощастить. Але поки що оборона не моя, чи це поле не моє. Угу. Винесли зайця, це дуже класно. І все. <laughs> Зелених два камінчика на полі, синіх 5. Ну, тут або ризикувати, просто брати отак фіол кристали і все зривати. Попробувати. Так, буде ще одна трійка синіх. Ну, мабуть, я її буду збирати, але, звичайно, мої то не зарядяться. А можна було б і кинути в яда більше комбо. Це треш. Ну, нехай тут заберемо зелену трійку. Але, мабуть, не зарядяться мої. Добре, зарядились, хоча би так. Ну, хоча б будемо бафатися і скільки тебе ще сліпота буде? Два хода, то багато. Може тоді попробувати таки вдарити? Добре, попав. Можливо, хоча б цього винесемо. Угу. Так, і підріжемо їм атаку. Мабуть, цього таки доб'ємо. Угу. Ну і будемо цих вже бити. Ці тепер вже не страшні.
Хочу десь взяти зелені. Або ще синіх більше. Ага, буде. Так, ну тут уже винесемо. Хоч та і лікує, ну вже все буде добре. Добили? Добили. Так, добре. Угу. Ну, в принципі, такі оборони можна бити. Угу. Так, ну, що тут будемо робити? Кого брати? Ну, бажано би не... Я не знаю, це ось буде ядом плюватися. Тут би взяти би і Еллу було б непогано, щоб то знімати. Або можна ризикнути та так же і поїхати, в принципі. Зараз побачимо. Ну, одна трійка синіх і одна трійка зелених поки що. Ну, прям не знаю. Ну, тут пошукати ще. Ну, можна тоді зробити трошки зелених ще. Кристал зелений будемо робити? Та, мабуть, будемо. Можливо, тоді хоча б цього, ну, <laughs> трішки, скільки там? Там геть трішки лишалося. І тепер під ним немає мені так скласти, щоб зняти з нього цю камнікожу, а потім уже вдарити його зеленими. Так що будемо тоді зараз зривати. Так, а ну заряди мені ще раз його, то взагалі буде класно. Так, кого будемо виносити? Швидше за все, що цю сторону, тому що там у нас є он сині. І можемо оцього червоного винесемо. Да, добре, ми його так винесли. Фух, добре. <laughs> Я чому так не хотіла отого, ту жабу шалену, тому що він файно так і що ману підрізає, і ядом плюється. Ну, пощастило, так, добре. Ну, тут було й поле гарне. Угу. Фаєс. Фаєс то погано.
Ну, будемо тоді брати червоних, а цього лишаємо його Кахайнена, тому що той буде контру давати. Так, кого будемо брати? Багучана чи Судрі? Да, добре, нехай буде Судрі. Попробуємо так. Попробуємо так. Де там той? Ну, що можу сказати? <laughs> Тут зараз хто знає, чи вийде, чи не вийде. Попробуємо цього гіганта винести. Так. Ну, мабуть, тоді попробую так, може, кристал червоний? Ні, мені сказали, я дуже багато чого хочу. Мабуть, тоді буду я не четвірку робити червоних, а так. Дуже погано, що ще немає мені камінчиків. Так, не зарядився. Дуже, якби винести, а? <laughs> Я так і думала. Ну, це просто треш. Зелений кристал, ну де справедливість взагалі? Ну як це працює? Ну тоді спочатку це все знімемо. Так, підріжемо. Папам. Мабуть, тут я заберу цю червону трійку. Це просто треш. Як мені не подобається це поле. Зелене поле. І знову зелений кристал. І це просто, ну де справедливість? Ну як це працює? Ну. Зараз я отак пробираю Фаєза, так, і в мене потім буде пеньок відкритий, і в мене вже всі при смерті. І, коротше, швидше за все, що в мене тут буде зараз розбив. <laughs> Жовтий кристал, зелений кристал. А ти що мені треба? Де воно? Я не можу. Ну як це працює? Ну чому я така невезуча в цьому тапку?
<laughs> Де так мені рахнути, щоб взяти свої камінчики і не зарядити пенька? Тому що там таке комбо шалене летить скрізь. І все в більшості крутити під пеньком. То капець просто. Зараз це мені зараз когось шотне. І не виїхало. Я так сподівалася, можливо, там би червоний виїхав. <laughs> Треш. Просто треш. Я не знаю, як це по-іншому назвати, але тут я більше вже нікого не винесу. <clears throat> Це зараз буде повний розковбас. Ну, червоний, ну чому ти не доїхав? <laughs> Обідно. Буквально, ну, на одну капелюшечку не доїхав червоний камінчик, і можна було би тоді бафнутися, і їм би там все попідрізати. І все було б класно, мені так думається. І просто таке обломінго вийшло. Ну, добре. Зараз пеньок всіх якраз і поховає. Це просто так обідно. Це другий турнірний мій бій, де пеньок просто такого ховає всіх. То треш. І тут не те, що навіть бафи, а тут просто-напросто поле не пішло. Знову пеньок. Так, ну тут пеньок уже в центрі, ніби не так страшно. Йоу, нам тут підходить, тому що там будуть бафи. Так, кого взяти жовтих? Кого можна взяти жовтих? Нехай рехете, але воно чахле. Кого ще? Саллі. Ну, це так, чесно, в мене жовті, ну, сподіватися, що вони в мене там камінчиками якось ми його винесемо. <clears throat> Цього пенька. Але я вже ні в що не сподіваюся, що в мене десь там класно воно щось піде. Так, ну тут синіх багато. Нехай ще тут заберу. Я так і думала, що воно от там вийде. Так. Прям не хочеться ризикувати мені з приводу пенька. А винесу я його двома жовтими і одним синім.
Ну, попробуємо, ризикну. Так, добре, винесли. Так, ну тепер можна так в рехетри четвірку запустити. Його зарядиться? Зарядився, добре. Ну там, мабуть, будемо пробувати в рехетри більше вдарити, але, ну так. Так, що будемо далі робити? А ну, жовті. Ні. Мені треба жовті. Жовті будуть, але тільки в оцю дівчину вже. Фіану, чи як її там звати. Ну, попробуємо. Можливо, мене зараз цей джарів повністю не приб'є, а всіх туди. Ну, все одно в Нордрі у нас вже, можна сказати, не член команди. Ну, добре, так. <clears throat> Куди? Можна я піду поплачу? Їй Богу, ну що це таке? Ну як це воно? Ну як воно працює? <laughs> Ну, нема слів, нема. Одні емоції. Так, ну того я, можливо, й доб'ю, але хотілося б, якщо чесно, то взяти, попробувати без синіх. В пустоту. Скільки в тебе там? 45. Просто. А там і медведиця скоро буде працювати. Ну, добре. Зараз, звичайно, можливо, роблю неправильно. Хочу добити джаріфа і щоб у мене були отак сині в пустоту. Там зараз у нас буде, звичайно, медведиця працювати. Ні, встигли ми. Тоді попробуємо заблокувати, хоч вона може відмахнутися. Ні, не відмахнулася. Зараз мені ще якби оцього ударника винести. Де мої жовті? Треш. Так, ну, можливо, щас пощастить мені, отак візьму. Я думаю, цей зарядиться. Так, зарядився. Це зараз попробувати винести її. Добре. Ну, тут треба зараз якось попробувати погризти, скільки ми там тичок витримаємо. Добре, що це все-таки не ударник лишився. Ну, нехай тоді фіоли. Так, сині ще буде добре.
Там же ж медведиця на альфа. Це називається «Попробуй мене винеси». Ого, жовтих. Він же ж там не хоче. Там... <laughs> Ну тут, бачу, хоча б пощастило, що поле полетіло. Так, добре, фух. На волосині все-таки. Ну, і турнір буде. Ну, останній бій нарешті. Угу, цікаво. Довгун, довгун, довгун. Що з тобою будемо робити? Тут треба брати фіоли бажано би. Але фіоли, якого взяти Тайрума? Мабуть, ми візьмемо Тайрума, то, що буде посилення знімати. Можна, наприклад, би взяти пару, можливо, пенька і Тайрума звичайного. О, то буде, звичайно, кумедно. Так. Ну, зараз побачимо. <laughs> Можливо, центральну винесемо з камінчика. Там, може, як попре поле, ох, як попре. Ну, хоча сумніваюся. Трійка фіолу. Дві трійки синіх. Ну, поперти мені тут не попре. Швидше за все, що доведеться отак сині складати. Ага, тут будуть фіоли, да? Ну, заберемо. Ми не горді. Вже лупить. У мене вже нордрі при смерті. Ну, мабуть, отак зроблю. <laughs> При смерті. Ну, що це таке? Ну, взагалі, що такий чахлий. Ти зараз ще бафне. <laughs> Де мені взяти фіоли? 4 камінчика на полі. Єдине, що зараз можна тільки скласти мені, то сині. Але до того часу буде працювати Джаріф. Зараз мені по-любому доб'є Нордрі. Угу. Так, ну тоді можна отак забрати сині, так? Не заряджай на х2 його так зарані. Зараз попробую.
<laughs> Як я це люблю. Як я це люблю. Так можна було би хоча б його попробувати винести. Це на X2 зарядився. Та цього. Джаріфа. Тепер не винесу. Ну, так зробити. Попробуйте його винести. Добре. Йоу, у мене при смерті. Ну, попробуємо взяти. Але там у нас сповільнення. Ну. Я не можу просто. Як я це люблю. Так, зараз буде у нас бафи. Правильно. Зараз, можливо, я зможу підлікуватися, якщо мені не вб'ють пару. Добре, тоді лікуємося, знімемо з них посилення. Мені б якби зараз ще пенька би взяти. Сині будуть. Ну, добре, зірвемо сині. Угу. Будуть фіоли нарешті. Так, добиваємо. Рехетри. Ох і поле сьогодні. Що це таке? Як це? Фіола синій. Один синій камінчик на полі. Фіолетових 4. Як в таких умовах? Що тут? Як? Ну, якби хоча б його зараз винести, цього довгуна. Ну, поїдь, комбо. Так, добре, довгуна винесемо. Фух, їй богу, це просто треш. Угу, зараз ще пенька взяти. Я думаю, тут уже справимося. Фух. <laughs> Жесть, я можу так сказати. Ну що, маємо прокляття пенька. Другий сьогодні розбив знову на пенькові, і того топ-5, 20-тисячне місце. Ну, <laughs> побачимо, як буде далі йти турнір. Все, всім до камня, всім пока-пока.